Домашня Джонаголд Декоста – це клон сорту Джонаголд, що був виведений у Бельгії. Характеристика плодів. Плоди великі, середня вага одного яблука становить сто вісімдесят — двісті п'ятдесят грамів. Основний колір шкірки жовто-зелений, покритий яскравим червоно-оранжевим помаранчевим рум'янцем. М'якоть соковита, хрустка, щільна за структурою. Смак солодкий, з приємною кислинкою, збалансований і ароматний. Сорт належить до е, десертних і користується популярністю через відмінні смакові якості. Е, дозрів... Дозрівають у другій половині вересня, на початку жовтня. Це зимовий сорт, тому плоди найкраще підходять для тривалого зберігання. Е, зберігається шість-сім місяців при нуль-два градуси. Врожайність висока і стабільна, на, почне плодоносити на третій-четвертий рік після посадки. Висота дорослого дерева становить три-чотири метри.